Вітаю вас, друзі! Дуже радий вас бачити на каналі hotabychwot з найкращими та динамічними ріплечками World of Tanks. Сьогодні будемо дивитися чудовий динамічний бій на взвод з трьох ісів сьомих. Сьогодні будемо розчехляти дуже несправедливий рандом. От бачимо відразу на початку бою, до речі, от наших два совзводних і ще й тим більше з одного клану GGNKR. Сьогодні поїхали вони на праву частину, ми поїхали відразу на ліву. База одна, от ми граємо «Загублене місто», мапа називається, в зустрічному бою. От 3,5 хвилини база береться. От хто не знає, як оприділятися, зустрічний, стандартний чи штурми всякі, от цей режим відрізняється тим, що 3,5 хвилини береться база. Так і, до речі, дуже в око відразу на самому початку бою кидається те, що ми працюємо на голдових підкаліберних снарядах, які пробивають у нас 303 мм бронепробиття, 490 середня разова шкода за постріл. Оце трішечки було таке прикре, от тільки що такий прикрий постріл був, що ми його не пробиваємо. 60 ТП поляка. Дуже і дуже так обидочка, скажімо так, але конкурор їде і зараз мусимо йому давати в бортик. Солоденький, так, 509 хітпойнтиків вилітає. От що я говорив, ну, вже дуже та дуже приємно. До речі, що? У нас сьогодні грає Джошуа М03 у взводі з одного клану. Сьогодні будемо, ще раз повторюся, розчехляти оцей несправедливий наш рандом. Так, конкурор. Що ж, він вже догрався, ми забираємо його повністю фулового. Так, ще забув, що у нас два осколково-фугасних снаряда. Так, 68 мм бронепробиття, 640 вони забирають за постріл. Дуже чудово. І, до речі, нас кидають до 9 рівнів. Можна сказати, що це нубка, але не скажеш по одній артилерії в команді. От такі танки, ну, більшість у нас десяток, звичайно, але ну, можна сказати, що порівну. Можна, там різниця в один танк, це взагалі не суттєво. Так, і дивлячись на мінімапу в центрі, от зараз, звичайно, тут ще є Т-54Д. До речі, дуже його щось не видно в нашому сьогоднішньому рандомі. Не знаю чому, чи він не іграбельний, чи що з ним таке, не знаю. Буде цікаво почитати коментарі з цього приводу. От дуже сильно чекали всі цього танка, буде нагибати, там все таке, і чомусь його вже не видно. Зараз даємо чудовий постріл. До речі, у нас вилітає вище середнього от, за кожним пострілом, кроме одного з конквірора, якого ми добили, там 301 хітпойнт, як тільки залишався. Так, і подивіться, що зараз БЗ-75 робить. Подивіться, знову 544, 557, 567, 509. Дуже чудово. От на початку бою, принаймні, починає нам крутити. У нас уже за 3000 настріляного в кишені, 3-1 рахунок, ідемо по хітпойнтам на команду нога в ногу з противниками, мається на увазі.
Все чудово. От ще раз хочу нагадати за БЗ-75 ворожого. Чому він так стояв і вицілював нашого сьогоднішнього автора реплею? От невідомо, чому він стояв. Відомо, що у нас дуже та дуже міцна башта, просто одна з найміцніших в грі, її неможливо просто пробити від слова зовсім, тим більше на БЗ-75. Зараз наші совзводні розбираються з ворожим поляком. 60 ТП, 909 хітпойнтиків у нього тільки залишається, він там в такій низинці. Там яма така, не знаю для чого та яма там зовсім знаходиться, але не суть, вона там є, і 60 ТП ворожий знаходиться там. Знову знаходимо вже конкверора, ще одного ворожого там було, я так розумію, їх два було, так, одного ми забрали, ще один залишається. І, можливо, зараз вдасться, якщо помилиться 60 ТП ворожий, вдасться по ньому присунути пайку. І зараз наші союзники поки що розбираються, ми їдемо. Так, ні, все ж таки підсвічує нас ворожий конкурор і боїться наш Джошуа переїжджати. І, на мою думку, він правильно робить. Подивіться, конкурор, він ще й на стоковій гарматі, от не розуміє чоловік, де він знаходиться, не дивиться на мінімапу від слова зовсім, і це його дуже величезна помилка. 1357 хітпойнтиків в нього було б дуже чудово тими хітпойнтиками полакомитися. І зараз об'єкт 268 нас може пробити з так званої гірки з лівої частини. От зараз, як ми дивимося, з лівої сторони, там де Шкода Т-50 наша союзна, ну там з гірки об'єкт 268 як мінімум один знаходиться, ще невідомо де бабаха, можливо, біля нього, бо вона ще не світилася. Так і є. Що, забираємо, чудово, що ми забираємо. Зараз міг бути рикошет, як ви знаєте, підкаліберні снаряди дуже-дуже, дуже вони просто дуже люблять рикошетити, тим більше ми стріляли в башту. Кришку башти. Так і що я казав, об'єкт 268 просто присилає нам обідну таку пайку на 640 хітпойнтиків. От чому поїхав наш Джошуа, невідомо, ну це ж просто от було відомо, що зараз прийшле нас хтось звідти пайку. Це міг бути навіть на ворожій бабасі ФВ 215Б 183. До речі, вони з об'єктом 268, який об'єкт 268 нам прислав таку обидочку. Вони, до речі, у взводі. Тож мені здається, що ворожа бабаха теж там знаходиться. Так, і що тут є дирочка, і по тій дирочці ми відразу теж присилаємо на 478 хітпойнтиків. Це, швидше за все, це був наш совзводний на IS-7. Так, і це був останній виїзд БЗ-75. Ми відразу пробиваємо. У нас до 10 секунд перезарядка. От у нас таке спорядження. Так, і подивіться, яка обидочка буде. Куди снаряд подівся, як ви думаєте? Звичайно, ми вцілили в гармату БЗ-75, який віддав Богові душу. З конкурором ми можемо і розмінятися по хітпойнтам. У нього там гармата на 240, якщо я не помиляюся, чи 280. Разової шкоди за постріл. Оце з КР Нарбона 8 рівня, якщо я не помиляюся, звичайно, це така гармата, так, звичайно, треба його добивати. Що ми і робимо? 405 хітпойнтиків в нього залишалося, і ми просто їх зжираємо. Т-54Д зараз тим часом вже починає огризатися до нас, він фуловий. Зараз побачимо. Зараз побачимо, там AMX 50B ще там десь знаходився, швидше за все. Зараз він перезавантажує свій барабан, можливо, він по комусь роздав, звичайно, я цього не помітив в розпалі битви. Об'єкт 268, 500 хітпойнтиків, зараз ми йому дамо, віддячимо за його 600 з лишнім хітпойнтиків, так і ми його забираємо. Проходить альфа, 500 хітпойнтиків, дуже чудово. Ну, принаймні, як би там не було, 500 хітпойнтиків – це більш, ніж наша середня альфа. У нас 490 разової середньої шкоди. Подивіться, AMX 50B просто в'їжджає на нас. І дуже чудово, що хоча б нам об'єкт 430 наш союзний допомагає, і нам ще пощастило в цій ситуації, що AMX 50B не фокусив нас, а об'єкта 430. Подивіться, Т-54D та AMX 50B просто зараз фокусили нашого об'єкта 430 і... Так, не зрозуміло, що це AMX 50B знову віддає снарядик. А що це таке було? Невідомо, що у нього один постріл залишався один снарядик, чи що, невідомо. Т-54D, подивіться, дуже, дуже огризається. Зараз до нас 382 хітпойнтика у нас тільки залишається. До речі, ми залишаємося для Т-54D шотними, якщо не помиляюся, в Т-54D. Там 400 середньої за постріл. Мається на увазі шкоди, так? 8 підкалібрів залишається, і наша маса дозволяє просто нам його штовхати і не пускати його нікуди. І зараз кудись ми присилаємо в червоне місце Т-54D, пробиваючи його на 449. Ну, 140 хітпойнтиків, це нам просто ні про що не говорить, зеленький всюди світиться. Так, і ми просто його забираємо. До речі, він зараз міг нас спокійно забрати, якщо він трішечки краще пограв. От йому ніяк не можна було йти з нашим ІСом 7 в клінч. Це дуже величезна помилка. Звичайно, на мою суб'єктивну думку. Можете висловити свою думку у коментарях, це як завжди вітається. Так, і залишається три противника. Кобра, Хорі 1 та 212А. Артилерія ворожа 9 рівня. Вона ще жива і так, вона ще не світилася жодного разу. Хорі 1 світився, та Кобра у неї 1129 хітпойнтиків. Якщо Хорі 1 на протилежному флангу, там G-лінія біля К, оце нульова лінія мається на увазі, сама бокова. Якщо він там, то нам спокійно можна їхати на Кобру. Звичайно, якщо він на перезарядці, як ви знаєте, Кобра — це один з кращих барабанів 9 рівня. І якщо він нас підсвічує, і нам зараз не можна нікуди рухатися, бо тому що Хорі 1 міг переїхати в будь-який момент куди-небудь. І вже невідомо, де він є, але все одно ми беремо, ризикуємо. 6 фрагів у нас на рахунку, 8737 завданої шкоди. І Знаходимо все ж таки артилерію. Це знайшов наш союзник на СТРВ 103Б, якого зараз забирає ворожа Кобра. От і, швидше за все, Кобра ворожа зараз на перезарядці. Принаймні, він забрав нашу СТРВшку і, по ідеї, він мав, звичайно, на мою думку, відразу йти на КД. Можливо, навіть і не віддавши всі свої снаряди з барабана, все одно, по ідеї, треба йти відразу на перезарядку, якщо він хоче тягнути цей бій. Так і що, Кобра ворожа нас помічає, ми беремо на автоприціл, і що дуже величезна обидочка. Треба було, звичайно, вицілювати в цій ситуації своїми ручками, не брати його на автоприціл, але що поробиш, у нас вже за 9 тисяч, треба, звичайно, нам десятки, ну тут 100%. І дивлячись на мінімапу, нам ніхто не допоможе з Коброю, бо тому що наших два союзника, мається на увазі Шкода Т-50 та Як Тигр, вони знаходяться біля бази. Ну, хіба що нам допоможе наша союзна артилерія, теж 212А. Зараз вона прислала свій снарядик, але прямого влучання не було. І зараз ми їдемо за гірку. Кобра, так як їздила, вона швидше за все вже має завантажений свій повністю весь барабан, так що треба трішечки треба поакуратніше, вона вже їде в нашу сторону, нічого не боїться, значить вона вже 100% має повний барабан. 4 снаряди у неї в барабані. Невідомо ще тільки, які снарядики він завантажив. Що, буде їхати на нас чи ні? Ми від'їжджаємо, звичайно, у нас 4 підкалібра, 2 фугаса, так і що, їде? Їде до нас, так і ми пробиваємо його в башту. 629 хітпойнтів він у нас не пробиває в лоб. Що, хоче заїхати в бортик, чи що? Треба вицілювати, звичайно, своїми ручками. Ми беремо на автоприціл і добираємо. Нам допоміг хто? Нам допоміг Шкода Т-50? Ні, вона фізично не могла допомогти, бо вона була в центрі. От такий чудовий бій. Це нам допомогла наша союзна артилерія. Обов'язково прожимайте вподобайки жирнющі для Хотабича, так, і, звичайно, підписуйтесь на канал, ставте будь-який коментар під відео, так, і зустрінемося в нових відосиках. Звичайно, слава Україні!